По дорозі до церкви нас зустрічають, якщо не книжники і фарисеї дорослі, то їхні діти уже в 17 років під собором із плакатами сформовані книжники і фарисеї, ненависники всього, чужий дом. Яка їм різниця? Ведь вони дальше не йдуть, і в злобі своїй молоденькі називати собор, от він ваш сатанинський, естественно, унижають честь і достоїнство тих людей, які йдуть молитися. То прямоє, ужаснішоє нарушення, за котроє питаються і мене судити. Однако, к сожалению, другі книжники і фарисеї, котрі нас судять, такоє не видять. Добре, што поліція подійшла і одвела провокаторів, котрі у своїх провокаціях открытым образом нарушають честь і гідність людей віруючих, котрі мирно йдуть молитися, а їх обзивають: ваша віра недобра, ваші попи недобрі, ваша церква недобра. О, як недобра церква, а коли захвачують наші храми, та туди їм добре. І так сьогодні благословенна цвітна неділя, вербноє воскресіння. У нас не є фініків, які ростуть у теплих краях. Мы ламлем віточки вербы. І тоже махаєме у руках, зустрічаєме Ісуса Христа, котрый йде на вольні страдання, котрый доказав, што Він Бог, бо подняв із гроба четверодневно умершого Лазаря, то єсть, повторимося, глину вернув до життя. Подобно тому, як колись створив Адама Бог, та взяв глину, зліпив, сформував, і получився Адам, Божоє созданіє. Так і нині вказав всім людям, што Ісус єсть Бог, котрый пішов з небес усіх людей, котрі хотять, котрі захочуть вернутися у Царство Божоє. І так же й нині, махаючи тима вітками, мы закликаємо всіх наших людей з таким же мирним серцем зустрічати ідущого на вольні страдання у Єрусалимі Христа Ісуса. Причому выражаєме любов і до всіх книжників і фарисеїв, котрі нині засіли і оттуда злобу свою направляють проти нас, прямо мені кажуть: вас заказали там, із центра. Як заказали? А так, судити вас. А як? За што? А не має значення за што. Єсли то ті книжники і фарисеї главні рішили, так всі вас мають судити. Як? Хто? І на відповідь розводять руками. А мы кажеме: Господи, як добре, што Ты нині ходиш і нашим людям Благодариш наших людей, котрі в'єдно сьогодні з церквою в наших православних храмах співають: «Осанна сину Давидову, благословен грядый во ім'я Господнє, цар Ізраїлів», котрому славу дали і младенці із уст іще своїх хвалу воздая грудні діти. Боже, якый Ты славный і великый! Ні одно з пророчеств не осталося не об'явленым. І нині мы радуємося з Господом, котрый, видя щасливый народ, радовався, но вмісті з тым видів, што книжники й фарисеї, видя славу Божу, ідуть у сторону, готують часть єрусалимлян в некі радикальні групы радикалів, котрых май такі были погляды сатанінські, і тых радикалів беруть і тягнуть на суд. Уже в п'ятницю народ Божий буде чути, як то ті радикалы, єрусалимські радикалы будуть кричати: «Распни його! Распни його!» А будуть скандірувати, а вони тренуються, коли йдуть скандірувати. А всі, навірно, дістали по 200 гривнів і будуть кричати в адрес Ісуса. Што ся змінило за 2000 років? А нічого. Діти Божі, Божі діти, служителі церкви совершають діло служенія, а книжники й фарисеї і їхні діти, увы, на жаль, нинішніх дітей книжників і фарисеїв мало видиме в церкви. І самі вони не ходять, і другых не пущають, і самі безрелігійні. Коли сказав їм Ісус, книжникам і фарисеям, што вы проклятоє плем'я, бо вы взяли ключ розуміння релігійный, самі не входите в Царство Божоє, і другым сте закрыли вход, закрываєте, не пущаєте, самі вы наслідники пекла і другых тягнете в пекло. Но Бог ізбрав наших людей під Карпатами 1150 років стати православными кирило-мефодіївськыми. І коли хлопчики подказали, што у нашому соборі московські попы, странно, видно, то та рознарядка, котра прийшла їм із Києва, вони, бідні, што не знали, што сказати більше. У нас і наша віра, і наші священники, і мы сьогодні свідчиме мірові: 1150 років православні, раніше Києва, раніше Москвы, раніше Аляскы, раніше Америкы. А значить, мы сьогодні обязані тым книжникам і фарисеям, осліпшим і озлобленым, сказати слова правды.
З нами Бог. Порозумійте, книжники, фарисеї, што мы йдеме в Царство Божоє, і вам нас не остановити. Даякых обманете, даякых стягнете, даякых надурите, даякых переплатите. Но то буде їхня проблема. Бог вірных своїх сміло веде у Царство Божіє, де вже всегда мы будеме славословити Господа, воскресшого із мертвых, всегда тым славным «Осанна Сыну Давидову», якый побідив гріх, якый спас нас, якый вывів нас із царства сього світнього, гріховного, ужаснішого состоянія і зробив нас дітьми Божіїми, милыми, благодатными, святыми і, по милости Божієй, наслідниками Царства Божого. Амінь.